Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Фтоян Арам. Я учень 7 А класу ліцею школа гуманітарної праці. Я представляю секцію «Географія» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Як заселена наша планета». Наша планета Земля – це великий різноманітний світ, де живуть мільярди людей. Проте люди розміщені на Землі нерівномірно. Десь населення дуже густе, а десь майже нікого немає. Цікаво дізнатися, чому саме так і від чого залежить заселеність планети. На Землі живе понад 8 мільярдів людей, але вони розподілені по поверхні планети дуже нерівномірно. Найбільше людей проживає в Азії, особливо в Китаї, Індії, Японії та Індонезії. Ці країни мають сприятливий клімат, родючі землі та довгу історію розвитку цивілізацій. Також густо заселені території Європи, особливо Західна Європа, де багато міст і розвинута промисловість. Найменше людей живе в пустелях, наприклад, у Сахарі, у високих горах, як Гімалаї або Анди, та в холодних районах Арктиці, Антарктиді. Там важко жити через суворі природні умови, нестачу води або надто низьку температуру. На заселення впливають природні та соціальні фактори. До природних факторів належить клімат, рельєф, наявність води, родючість ґрунтів. А до соціальних – розвиток економіки, міста, робочі місця, історія та культура. З розвитком технологій люди почали заселяти навіть важкодоступні місця – острови, пустелі та північні райони. Проте більшість людства все одне живе поблизу морів, річок та в помірних широтах, де найзручніші умови для життя. Заселеність нашої планеті – результат поєднання природи і діяльності людини. Ми живемо в дуже різних умовах, але всі частини Землі об'єднані однією спільною домівкою – нашою планетою. Від нас залежить, щоб вона залишалася придатною для життя і для майбутніх поколінь. Вивчайте географію та бережіть нашу планету. До зустрічі на хвилях міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів».